Це представляєте? Турнік вріс. Це, мабуть, в цьому селі хтось хлопці жили. Таке село непогане. Ну воно вже все, капець. На Л Б З. Таке, як свого часу на Олександровці було. Нічого вже хорошого тут не буде. Частково знищили, частково донищують. Там, ну, то така біда. По новинам телеграм-канал заходьте, дивіться. Стосовно того, що відбувається в тилу, мені вже ригать хочеться. Сказав за мусоров, що не воюють. Там п'ять відсотків хлопців вам респект і подяка, дев'яносто п'ять відсотків петляють, ухилянти. Статтю двадцять четверту закону про Нацполіцію не виконують. Пряме порушення імперативної норми. Та пофіг, блін. За Колю Коклету відео не встиг записати, повидаляли всі платформи, все. KYIANYN та російська і все. Ну, отлично. Що ви будете робити, коли таких, як ми, не буде? Повтікаєте в Європу, так підари в Європу прийдуть. І там вас раком поставлять. Це ж, ну, дураку понятно. Умні люди, ви ж там накрали мільярди, замість того, щоб допомагати нас. Ви, блядь, де, де ми збори проводили, да? Зараз купа зборів, закривати нема чим. Ну, таке, я б не сказав, що ви умні. Та і хер я знаю, чи, чи ви українці є. І оці видалення платформ без кіберзлочинності мусоров чи чекістів, як і шахрайські схеми, де збирають, вони не обходяться. Кажу це прямо і откровенно. Купа профілів шахраїв, які збирають гроші на нас, да, на військових. Та хто, нічого, ніяких санкцій нет. А от за дві секунди KYIANYN повидалять платформи можете. Ну і хто ви після цього, які ви українці? А вся проблема в тому, що ні правоохоронна система, ні судова, ні державний апарат не воює на фронті, не ро- не воюють рідні і близькі. Там три-п'ять відсотків не йде в рахунок, понятно, що є виключення системи. І поки ви не будете отут, да, поки буде такий результат. І машини наші ці волонтерські, да, ви кажете, Фавбет. Це ж фавбетовська машина. А де б ми їздили, да? Якби фавбетовської машини не було і на чому? Ну, не так казацтво. Не будемо. <laughs> Паніки в нас ніколи не було і не буде. І ми обов'язково переможемо в цій війні. А я дивлюся а, лише те, що стан війни крайне потрібний і вводить, і мобілізувати державний апарат, державних службовців, правоохоронців. Все для фронту, все для перемоги. Половину е, більшу бюджету ви з'їдаєте на содержання самих себе, а меншу половину на війні. Так ми воюємо взагалі, ну, на війну йде чи ні? Це офіційні ж дані, да? Нахіра мені триста вісімдесят три мільярда гривень на утримання М В С?
Стільки вони затримали демерса-, диверсантів, да, за час війни. На блокпостах оці шарайоблення, блядь, да, ну, на канарейках їздить. Чи ви з ТЦКшниками на пару там, блядь, сп-, спілися і дискредитуєте З С У? Так, да, це вам вдається. Але З С У це не Т Ц К. І, до речі, як працює Т Ц К, візьміть номер телефона і попробуйте дозвонитися хоч в одне Т Ц К. Купа народу, який хоче воювати, або в очереді сидить, або, блядь, я не знаю, а тягаєте за, за бусиками. Ви з дев'яти до п'яти, ну, так це не Збройні сили. Це Т Ц К. І прохання відрізнять, да. По суті, по назві, там, по законодавчому ви відноситесь до нас. Ну, а так, ну, давайте не будемо рівнятися тоді, козаки. Ви ж робите, нахіра ви б'єте цивільних? Ми за них воюємо, ви їх б'єте. Ну, теж неправильно. Ну, ладно, це таке, це думки KYIANYN. Ну, так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. А ці, блядь, насипають без кінця, да, дядя Паша? Що українцям скажеш?
Що я навіть не знаю, що. <laughs> Хорошого, то все буде Україна.
Хорошого сказати, да? Все буде Україні.
Да.
А, а Саня знає. Саня ще в Афганістані воював, да, Саня?
Ну, було діло колись по юності, по молодості.
Ну, то дуристика, а зараз нормальна тема.
Ну, зараз тема нормальна, зовсім інша. То, що було там, то таке.
А тут, в общем, о, цукорок, поїхали.
Ось бачиш.
Короче, цукорок каже, що підари прилетіли. Зараз подивимося. Дивись, і впівіха чи ні?
Ну, дивись, бо, блядь.
Так, зала, зала, блядь. Зала над нами, поки не виїжджаємо.
Давай. Ні, поки стоїм, ну нахуй.
Та ні, не поки в кущах сидимо. Короче, зала — це шляпа. Ну, а вам, казацтво, всім вітання.
Там
Все, слава нації.
все, все буде Україна, да.